Ну, на самом деле ничего не изменилось, на самом деле всегда была Наташа. Но всегда была Наташа, и Наташа остаюсь, и думаю, и буду Наташей дальше.
Друзі, вітаю! Давно хотів зробити цей випуск і все відкладав. Сьогодні говоримо про Наташу Влащенко, працівницю каналу Медведчука, каналу Ахметова та провідницю російського в український інформаційний простір в наші дні. І давайте відновимо нашу рубрику «Школа іпсо».
Ну и в силу определенных нюансов россияне уделяют очень серьезное внимание средствам массовой информации.
В трусиках, футболке, как Иисуса.
Объективной информации не существует. Есть только информация, за которую кто-то заплатил. Пусть даже и агрессивное навязывание интересов твоей страны.
Вставили гранату во влагалище и запенили.
Мы открываем какой-нибудь канал на YouTube, он набирает миллионы просмотров за 3 дня, через 3 дня их разведка понимает, что это наше, его закрывает. Мы открываем новый, мы вот так теперь работаем.
Себе Наташа Влащенко позиціонує як дуже професійну журналістку, якій дуже важливо почути всі думки, але якось так завжди виходить, що її інформаційний продукт несе наратив, вигідний Росії. Хоча починала вона дещо з іншого. Наташа родом із Житомира, скінчила філфак Житомирського педагогічного, а також Карпенко-Карого у Києві, після чого викладала і працювала також в Житомирському театрі імені Кочерги. У Києві стала помітною завдяки тому, що очолювала такий собі журнал «Публічні люди». Журнал «Публічні люди» – дуже цікавий журнал. Дуже часто на його обкладинках з'являлися люди, яких в обличчя особливо то ніхто й не знав, не такі вже вони і публічні або геть не публічні, через що виникали підозри, що обкладинки цього журналу та матеріали продаються. Інші, більш відомі обличчя в цьому журналі також викликали питання. Наприклад, ось номер із іміджевим випуском про Поплавського. Рубрики в цьому номері також цікаві. Ось дивіться, «Другой Геннадій Кернес» або «Кобзон не предатель». І що цікаво, допоки при владі був Янукович, публічні люди робили іміджеві випуски про перших облич його режиму. Наприклад, головного мента Януковича, голову МВС Захарченка, який через місяць після виходу цього номеру організував побиття і розгін студентів на Майдані. Або про члена сім'ї Януковича, одного з його гаманців Сергія Курченка. Що цікаво, коли влада змінилася, на постмайданну на обкладинках перестали виходити такі матеріали про нову владу, а обкладинки почали прикрашати карикатури із чинними можновладцями. Ось така вона журналістика – чесна, незалежна і незаангажована.
Если
Средства массовой информации занимает независимую позицию, всегда найдутся люди, которые будут говорить, что, ну, раз они не хотят подчиняться, значит, они будут инициировать вот эти крики, там, рука Кремля, нога Кремля и так далее. Понимаете, что
Далі у 2014 році Наташа Влащенко опинилася на каналі 112, який тоді ще не належав Медведчукові безпосередньо, але вже з самого свого започаткування перебував в орбіті регіоналів. При цьому публічно Наташа постійно розповідала, як вона переживала через окупацію Криму, як вона проти Путіна і що взагалі для неї війна за Крим почалася в 2000 році на екскурсії в Ялті.
для меня началась война, собственно, почему и возникла книга эта.
Первое впечатление. Да.
Для меня война началась в нулевых годах. Когда я поехала на один из кинофестивалей в Ялту, водили по Севастополю на какую-то экскурсию, экскурсовод просто откровенно там вел какие-то сепаратистские разговоры о том, что Крым российский и так далее, и так далее. И я просто остановила экскурсию и сказала: если вы, ну, как бы немедленно не закроете рот, то я вернусь в Киев и напишу на вас заявление в СБУ. Я вам это обещаю.
То есть тогда уже вам это казалось важным? Я думаю, что много людей просто игнорировали тогда.
Мне не просто это казалось важным, я тогда уже писала статьи об этом.
Ого-го-го-го! Ого-го! А чого тоді не в 94-му вже році, коли Крим дійсно мало не віджали з допомогою Мішкова? Війна для Наташі почалася з 2000 року, а в 2014-му якось вона війну проспала. Зате винна в усьому була майданна влада.
И там внутри себя, даже не как гражданин Украины, как человек, я никогда не прощу людей, которые Крым отдали. Вот так, понимаете? Потому что я-то, ну, для меня это как бы было личное. Вот и все. Но я никогда не могла себе представить, что может быть война с Россией. Вот ожидала или нет? Нет, я не ожидала этого. Для меня война началась в нулевых годах.
Отака от ситуація, друзі. З однієї сторони, Наташа бачила сепаратистів у Криму ще у 2000 році, і в неї вже навіть своя війна тоді почалась, але при цьому війна з Росією для неї сталася неочікувано. Ось ми, до речі, бачимо типову маніпуляторську побрехеньку, яка насправді прийшла до нас з Росії, дуже добре прижилася про те, як Україна здала Крим. Ніхто не каже про політичні складнощі, в яких ми опинилися, ніхто не каже про міжнародний тиск. До речі, цією тезою про здачу Криму послуговувався і чинний президент до 2022 року. Цікаво, що він думає зараз. Натомість, такі, як Наташа, дуже мало говорять про відповідальність Росії, а вже ж вони згадують, що Путін терорист і все таке. Ну, знаєте, для галочки така сигнальна фраза, з допомогою якої вони намагаються довести своїй аудиторії, що вони буцімто для неї безпечні.
А так, як я вам уже і казав, у випадку як із Мосійчуком, із Сніжаною Єгоровою та іншою цією компанією, братією, вони атакують будь-яку українську владу як інституцію, але є комплементарними до представників Росії в Україні. І про гостей Влащенко ми ще поговоримо, друзі. А зараз дещо про Майдан. От знаєте, знову таки дивився старі Наташині відео і наштовхнувся на таку, ну, просто дивовижну цитату.
Почему вот мы, украинцы, так быстро и самозабвенно выходим на Майданы, особенно последний Майдан? Вот последний Майдан вдруг показал, что есть такая странная страна в центре Европы, которая вдруг, где люди готовы умирать за свободу. Ведь этого же давно уже нет в Европе-то, такой вот по-настоящему сытой, зажиточной, правда ведь нет? Почему? Почему у нас не двиг... Почему мы не можем сдвинуться с какой-то мертвой точки? Вот народ-то у нас есть такой креативный, хороший, талантливый, не побоюсь этого слова.
Ну, на самом деле же прошло не очень много времени, а очень много лет шла отрицательная селекция.
Или другой, может быть, Наташа другой.
Да? Там, вся вот эта советская, вся эта советская история, она была, ну, буквально с начала там 20 века нацелена на то, чтобы выбивать огромное количество людей думающих, людей, способных к сопротивлению, потому что они первые попадали куда не нужно. Вот. И, естественно, эта отрицательная селекция сыграла свою роль. Там генетическая память. Я даже вот обращаю внимание в социальных сетях, если вдруг начинают травить какого-то человека, то даже те люди, которые с этим не согласны, они боятся публично защитить. Вот просто боятся.
Боятся попасть под травлю такой же?
Да, конечно, конечно, вот под этот тренд.
Стайный инстинкт.
Да, для меня, например, было очень ценно. Вот первые люди, я помню всех пофамильно, которые, когда Народный фронт организовал травлю, мою травлю с Портновым, с интервью,
Почему люди такие дурные умирают за идею? А потому что в Украине отрицательная селекция из-за советов. Кстати, расскажу, как меня затравили из-за Портнова. Це що? Панянки, баришні, ви думаєте, що ви в Росії чи що? Це взагалі що за діалог? Отрицательная селекция Советского Союза – це якраз таки Наташа Влащенко, яка переживає, що її затравили за інтерв'ю з українофобом Портновим, з яким, по-моєму, взагалі інтерв'ю брала лише вона. А тоді вона запросила, друзі, Портнова, щойно влаштувавшись на канал ЗІК, який був проданий людям Медведчука.
Я думаю, що це пікет проплачений. Так, прошу. Доброго дня всім, колеги. Я думаю, ну от бачите зараз, я зараз відповідаю вам. Я абсолютно впевнена, що це провокація. Ви всі знаєте стандарти світової журналістики. Сьогодні я буду відповідати практично у всіх програмах, у мене сьогодні 4 ефіри.
Ну, мою позицію канала.
Свобода слова не дає вам права обріхувати Україну і пускати таких людей на ефіри.
Ви всі... Панове, а можна я буду відповідати на запитання? Понимаете, в чем дело? Ну, блокаду организовал, ну, взял на себя, да, там Дима Корчинский и Братство, которое совершенно не скрывало, по-моему, фактически заказной материал этой блокады. Потому что я в этот же день пригласила его в прямой эфир и сказала, причина. Он сказал: у нас є інформація, що канал хоче купити Медведчук. Хоче купити Медведчук. Я говорю, доказательства. Говорите, вот вы сейчас в прямом эфире. У мене немає доказів, мені так здається. Я говорю, вам не кажется, що слово «здається», ну, це замало для того, щоб прийти, блокувати канал і так далі.
Потом закрыли три канала, 112 ЗИК и News One. Эти действия и этот террор, естественно, этой власти будет продолжаться, потому что им надо скрыть. Скрыть то, что происходит с тарифами на коммунальные услуги.
Важно. То есть BBC, CNN могут приглашать к себе очень спорных персон, там, и террористов каких-то, и там брать интервью у маньяков в тюрьме и так далее, и так далее. Но это же не означает, что они обществу навязывают эти ценности каким-то образом.
Или согласна с этими идеями.
Или согласна, да. Это просто правило работы медиа. Поднимать общественно важные вопросы, приглашать персон и так далее. Не говоря уже о том, что разные люди, да, там, ну вот, там есть же, слушайте, Андрей Портнов читаем, ну, как минимум половиной страной. У него огромное количество подписчиков, а еще больше тех, кто не подписывается тихо, но его читает его Facebook, например.
Ну, спілкувалися BBC ж з Бен Ладеном. Тепер, значить, всі підряд мають брати інтерв'ю у терористів, українофобів, у фашистів, у нацистів. Треба, значить, брати інтерв'ю у різних проросійських пропагандистів. Тепер можна, значить, все. Значить, тепер Наташа розіб'є собі голову у поклонах до Портнова та Медведчука. До того ж, багато Портнова людей, бачите, читає. Офігенний аргумент. А як багато людей читає Медведєва, а Захарова, а Симоньян? Давайте ж їх тепер всіх слухати і читати. Тим часом Наташу поставили на канал ЗІК креативним продюсером. Тобто вона створювала програми безпосередньо і за них відповідала. Зокрема, вона і вела одну з цих програм, програму «Народ проти», яка відтворювала формат популярних у той час ток-шоу. З однією лише різницею. Програма була заточена під срач і зневіру українців в Україні як в незалежній державі. Як ви бачите, те, що це шоу заточено під срач, видно вже із неймінгу та візуалу, агресивний червоний колір, як і майже на всіх каналах Медведчука, і назва «Народ проти», яка вже налаштовує на протистояння. У той час, як більшість таких ток-шоу, навіть будучи ангажованими, Мали синю студію і нейтральні назви.
Люто ненавижу на экране. То есть я себе кажусь какой-то некрасивой, бессмысленной, не очень умной коровой, которая вообще непонятно вообще, чем она тут занимается.
З цим сперечатися ми не будемо. Кожна програма починалася із мозкодробарного сюжету, де істеричним голосом зачитувалися найбільш жахаючі новини, а якщо вони не були напряму жахаючими, їх подавали так, ніби це вже кінець світу. Увага на сюжет і на те, як там вкупу змішані факти, домисли і контексти, ну і, а вже ж, на голосову подачу істеричну.
Про все це і не тільки про це буде за хвильку, а зараз увага на екран.
Трагедія в Переяславі Хмельницькому сколихнула країну цього тижня. Загинув п'ятирічний Кирило Тлявов. Двоє нетверезих поліцейських вирішили постріляти на подвір'ї. Куля влучила дитині в голову. А врятувати хлопчика лікарям так і не вдалося. Йде слідство. Звинуваченим загрожує до 15 років або пожиттєве ув'язнення. Тим часом Верховна Рада продовжила не розглядати більшість ініціатив Зеленського. Деяким з них бракувало голосів навіть для включення у порядок денний. Ані закон про імпічмент, ані про недоторканність, ані про незаконне збагачення до розгляду не взяли. Однак Андрій Парубій переконаний, що більшість важливих рішень будуть проголосовані до середини липня, поки працюватиме ця рада. Стартувала передвиборна кампанія, але не вщухають думки, що вибори взагалі не відбудуться. 11 червня Конституційний суд має розглянути подання депутатів щодо неконституційності розпуску Ради Зеленським. То невже дострокові вибори парламенту, необхідність яких передувала виборам президента, взагалі не відбудуться?
Отже, тема нашої сьогоднішньої програми – смерть дитини, життя держави, дзеркало реформ по-українськи.
Тема «Смерть дитини, життя держави, дзеркало реформ по-українськи». Все це змішується в кашу. Усі реформи всім скопом пов'язують зі смертю дітей, держави пов'язують зі смертю дітей, смерть дітей пов'язують з виборами, купа маніпуляцій, і все це таким істеричним голосом. Знаєте, наприклад, коли вони кажуть про вбивство хлопчика Кирила Тлялова, то там навіть не зрозуміло, кому цей голос співчуває – Кирилу Тлялову чи його вбивцям.
Куля влучила дитині в голову. А врятувати хлопчика лікарям так і не вдалося. Йде слідство. Звинуваченим загрожує до 15 років або пожиттєве ув'язнення.
Це подача інформації? Це не подача інформації, це накрут. І гості там були в основному відповідні.
Я вітаю наших гостей студії. Це Олег Ляшко, Михайло Добкін, Марина Ставнійчук та Олексій Гончаренко. Всіх рада бачити, панове, тому що ви були часто з нами цей рік, 2020-й, і абсолютно логічно, що ви сьогодні в цей святковий вечір теж з нами. І
Прекрасна компанія, колишній Рих Гончаренка, хоча, як бачимо, нині не зовсім той колишній, ватник Добкін, медведчуківська постійна гостя Ставнійчук і підахметівський Олег Ляшко.
Ні, друзі, там були люди із українською візією, але їх використовували якраз таки, щоб був срач, щоб було таке побиття публічне. Наташа ж це все подавала, а вже ж як різні точки зору, і що нам потрібно почути обидві сторони, і проросійську сторону теж треба обов'язково слухати усіма органами.
Поэтому мне кажется, что это пропагандисты устроили вот эту историю, когда <clears throat> там они начали внушать и навеивать потребителю, навеивать прямо, что там в эфир можно пригласить только, ну, условно говоря, наших, а этих нельзя приглашать. Это неправильно. А как же тогда ваш потребитель, ваш зритель получит полную картину? Вы что, ему не доверяете? Считаете его дебильным, что ли? Вы считаете своего зрителя таким, который не может отличить правду от лжи? Умение анализировать то, что вы получаете, вот это самое важное, причем самостоятельно. Люди же, знаете,
Разве так возможно, Наташа? Как сложно-то?
говорят специалисты, 5% людей в мире умеют это делать.
Ну.
Вы считаете своего зрителя таким, который не может отличить правду от лжи. И некие таинственные люди, фамилии которых не хочу сейчас называть, они говорят: вы можете сегодня пойти вот на этот канал, а вы не можете. А вот эти вообще провинились, их нужно наказать и так далее. Такого никогда раньше не было. Это особая новая форма цензуры, о которой когда-нибудь я, конечно, обязательно напишу и расскажу публично. Поэтому
Ось така форма цензури. А у Наташі все без цензури. Запрошувати ватників та українофобів, аби вони працювали в етері на Росію. Ось це, звісно, справжня свобода – плодити в етері російську візію.
это не означает наши личные отношения с людьми, это не означает наше личное отношение к проблеме. Это означает только, что мы поднимаем вопросы и приглашаем людей, которые могут ответить на эти вопросы. Это правило работы медиа во всем мире.
Давайте побачимо, як працює канал Наташі Влащенко зараз. Ось Білковський, кремлівська консерва, лікар із Росії якийсь, Сергій Дацюк, російська консерва, Подоляк, зрозуміло хто, Дмитро Разумков, теж колишній регіонал і людина Ахметова, Чаплига, це взагалі відбитий упоротий ватник, який розповідав про біолабораторії. І от така компанія, у неї це 80% гостей. Росіяни, хороші росіяни і українські ватники, які Наташі штовхають ватну муть або таку інформацію, яка змусить українців зневіритись. А Наташа у відповідь просто киває головою. Після повномасштабного вторгнення Наташа спробувала мімікрувати.
Всем добрый вечер. Хотела выйти с прямым стримом, с прямым эфиром в YouTube, но, к сожалению, у меня это не получится, потому что у меня интернет то есть, то его нет. Но не обратиться сегодня к своим зрителям я не могла, к своим читателям. Ну вот просто не могла. Я сегодня утром проснулась в 4 утра от того, что бомбили Киев и пригороды, да, проснулась от взрывов. Я не сразу поняла, что происходит, минут 5, то есть, вернее, даже не так, я сразу поняла, но минут 5 я не могла понять, что мне делать. Одеваться, бежать куда-то, еще что-то делать. Я думаю, что в будущем Украина сделает все, чтобы быть очень и очень сильной. Мы не позволим больше никому здесь заниматься коррупцией. Мы не позволим больше никому разобщать наш народ. Мы ничего этого не позволим. Мы никогда не позволим, чтобы еще раз когда-нибудь мы утром просыпались от взрывов.
Якесь неоднозначне звернення все одно в неї <laughs> вийшло. Потім вона зверталася до росіян, зверталася до Собчак і всіляке таке. Засуджувала Собчак за те, що вона безсердечна, господи, господи. А потім навіть сіла у дуже дивну позу під пам'ятником Бандери. Але перевзування було недовгим. Влащенко продовжувала запрошувати до себе тих самих гостей, які або влаштовували із новин з Росії світське життя і потішні такі новини, знаєте, перетворювали образ ворога на безпечний і комфортний, або розповідали, як в Україні все погано і як у нас всі партнери кинуть, сіючи натомість безнадію щодо майбутнього держави. Не змінилось нічого. Ну, і ще один смішний епізод. В якийсь момент Наташа Влащенко вирішила обговорювати українських ютуберів.
Ну, конечно, я за то, чтобы и журналисты тоже соблюдали какие-то, знаете, очень, потому что когда ты по-хамски задаешь вопрос, когда ты занимаешься хабальной журналистикой, ты унижаешь прежде всего себя. Да, рубрики «Дебилы вокруг» и «Дебилы в зеркале». Если вы не умеете танцевать, <laughs> но хотите привлечь внимание, обязательно начинайте оправляться на сцене прямо, плеваться, оскорблять зрителя и все остальное. И, конечно же, о вас напишут газеты. И поверьте, там ничего не будет о танце, да, и о вашем таланте. Но фамилию, возможно, не перепутают, вы же знаете. Я думаю, что господин Дроздов, который Остап Дроздов, всегда руководствовался именно этим. Его журналистская работа никогда бы не была особенно интересной или талантливой, никогда людей не брала за душу и не доводила до слез. Ну, конечно, я за то, Чтобы и журналисты тоже соблюдали какие-то, знаете, очень, потому что когда ты по-хамски задаешь вопрос, когда ты занимаешься хабальной журналистикой, ты унижаешь прежде всего себя. Да,
От така от історія. Довго Наташа цим не займалася, мабуть, зрозуміла, що виглядає смішно. Цікаво, сама з себе сміється, з своїх жартів про дебілів.
Рубрики «Дебилы вокруг» и «Дебилы в зеркале». Если вы не умеете танцевать, <laughs> но хотите привлечь внимание, обязательно.
Ох, так жарти. І Наташа, здається, так і не усвідомила, що коли говорять про її діяльність, коли говорять про неї, то говорять про її роботу інформаційну на ворога. А вона, мабуть, думає, що може зробити щось подібне, просто називаючи опонентів дебілами та принижуючи. Хоча, хто знає, знаєте, друзі, можливо, Остап Дроздов і взагалі колега Наташі Влащенко, і це міжвидова боротьба. На цьому, друзі, поки що все. Я вам дуже дякую за те, що ви дивитеся. Не забувайте коментувати, пишіть все, що ви думаєте стосовно цієї баришні. Ставте вподобайки, поширюйте це відео. І не забувайте також тиснути на дзвіночок, щоб побачити наступні відео і взагалі, щоб цей випуск побачило якомога більше людей. Також особлива подяка тим, хто підтримує цей канал, підтримує мій канал на YouTube спонсорство, через YouTube спонсорство та через Patreon. З вашою допомогою виходять нові відео. Але в першу чергу не забувайте, що ми маємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.